Оце дикий кабан. От бачите? От. Все розібраний. А оце сіреньке — це косуля. Ну, тобто олень. От їх тут дуже багато. Оце дикі косулі, котрі е, бігають по лісам, їх відстрілюють. І потім е, з них роблять різні е, ковбаси. Для оце шкіра їх. Ага. От. І а, данке. От такі, бачите, ковбаси. О. От. М'ясо, воно, воно чисте, це не бройлер. Воно бігало не жирні, воно бігало по лісу. От. О. Окей. От. Ковбаси такі роблять. Бачите? Ну, там. О. І а, продають. Я зараз покажу вам лавку, яка продає. От це, це в них така назва Wildruber. От. Бачите, прицепи. Це, це все професійно шістдесят другого року вони. Ця мережа робиться. Тут ми знаходимось. Оце сам магазинчик, таких їх дуже багато по Німеччині. От, бачите, тут скульптура кабанчика маленьких, які дуже небезпечні. І от, ну, тут, звичайно, магазин, тут є і яйця, ай, айр, ай. Одне яйцо зветься ай. <laughs> От. Е, теж крафтові, тобто люди виготовляють саме, не, не на е, підприємстві. От. Воно трошки дорожче. Ну, дивіться, отака баночка стоїть сім євро тридцять п'ять. Е, якщо в магазині, то така може коштувати, ну, від двох євро. От. А так воно е, вкусніше тут. Все, це уксус, мабуть, мабуть. От. Ну, тут і варення є, оце супи можна їсти, е, ну, підігріти. Це, це в них марка така. Суп, оця баночка, ой, не знаю, що шістнадцять євро коштує. Нічого собі. От. Оце м'ясо, то, що ми бачили, от вони тут продають. Ну, така стоїть двадцять три євро. двадцять три євро. Це виходить